А скажи мені, будь ласка, як ти оцінюєш оці провокації НАТО?
Якось так.
Вже була Польща, потім була Польща, Румунь-, Румунія, і от буквально в п'ятницю була Естонія, над якою намотали круги три винищувача Російської Федер-, Федерації, ну, скажімо так. Хотіла більш сказати, але, <laughs> але зупинилась.
<laughs> Я, я поняв, яке ти слово хотіла сказати.
<laughs> Да. Да. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, чим, що це, що це взагалі? Це гра му-, мускулами? Що це взагалі? І де зупиниться Росія?
А, суто, а, ну, тут суто є теорія і практика. Да? Я, ну, що вони там на практиці зроблять, ну, я не знаю. Це ж теж треба там дивитися їх фінансові можливості. Вони зараз аналізують, що робить там НАТО, що воно там перекидує, які в них є там реальні резерви, а не там побалакати. Але е, треба розуміти стратегічно, да? Типу, от, типу, Путін що зробив? Да? Він зробив собі сухопутний коридор в Крим. Раз, да? І хоче захопити Донецьку область. Тобто це його план мінімум. Тобто це якісь його стратегічні задачі. Навіщо йому нападати на НАТО? Ну не просто, щоб показати, що в мене хер там е- довший, там, ніж там в когось. По-перше, ні, а по-друге, е- ну так воно не робиться. Тобто Росія – це е- сателіт е- цього Китаю. Чому всі от напади, вони там? Є дві стратегічні теж задачі, які пов'язані з НАТО. Тобто, перше, це Калінінград, якому потрібен сухопутний коридор теж, тому що зараз вони там по морю все доставляють, і вони розуміють, що якщо там перекроють газ, воду, все, то Калінінград ставе, стане Кьонігсбергом дуже швидко, якби. Це перше. І їм потрібен туди коридор. По-друге, це є такий проєкт, називається «Один пояс, один шлях», який реалізовує Китай через Балтійське море. Тобто це шлях в Європу, і якраз Естонія, Прибал... ну, тобто прибалтійські країни та Польща, вони є противником цього, тому що ну, там є вже Угорщина, <laughs> яка ворота, ну, там перед Китаєм розкинула ноги і сказала, я, там, я готова на все. Але вони розуміють, ну, що це дуже пагубно буде і для економіки Євросоюзу, і взагалі, і, ну, тобто вони там не дуже на цьому, але вони контролюють Балтійське море. І е, отут становиться питання, в тебе сімсот тисяч дегенератів, і є оці от країни. А, ну, ти ж, в принципі, можеш взяти під контроль а, цей от район, да, і вже е, бути не дуже там сателітом Китаю, а прям партнером. Тому що Китаю ж ти становишся важливим партнером. Зараз, ну, Росія Китаю що там? Ну, там, Ку- Китайські автомобілі поганяти та на Wildberries там щось там продати, там якийсь там лабубу якогось.
Ну, чому? Я тобі можу хоч сказати, що Китай дуже активно освоює землі е, Російської Федерації, достатньо активно е, переїжджають китайці, відкривають бізнеси по Алтайський край, Владивосток, досить багато їх там, до речі.
Так, це так, але там є для цього причини, скажімо так, і вони внутріекономічні. Економічні. А от якщо брати стратегічно між державами, то Росії треба мати якийсь козир перед Китаєм. Тобто, щоб Китай до нього приходив як равноцінний партнер. Тому що зараз Росія не є равноцінним партнером. Там товарообіг щось скільки там, три відсотки, два відсотки. Ну, типу, для Китаю це, ну, ну чесно, ну, пшик.
Ну, звісно, по- в порівнянні з економіками Європи і США, і США, з експортом в Європу і США, Росія для Китаю. Але, послухай, якщо Китай, о, вибач, якщо Росія почне роз, е, ну, розпорошувати цей кулак, який вони зібрали, сімсот тисяч, да, на нас, на Польщу, на країни Балтики, то вони можуть захлинутись.
М, Так. І отут, якби, наскільки вони економічно, мож, у них є можливість потім піти на два фронти. Вони не бояться, що хтось там почне захоплювати те, про що вони домовляться, тому що в них завжди є ядерна дубінка, і вони нею будуть махати. Все, тобто всі вони...
Ну, але це вже країни НАТО все-таки.
Та що? Ну, дивись, он є країна НАТО Америка, яка це НАТО побудувала. Ти ж розумієш, що вся ця ідеологія ядерної зброї, вона побудована з часів Карибського кризису, коли е, США підняла лапки і сказала: окей, окей, все, базар ноль, ми пішли. Вони розвернулися і пішли. І все, з того часу ес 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 ер, він дуже потужно йшов, що все ядерне, от все, от ми там строїмо ці бункери, ці сатани,
Ну, так його тому і розвалили, ти розумієш?
пропаганда. Так.
Економічно ж, знову ж таки, економічно Радянський Союз прицільно розвалювали.
Так, але а тепер питання, навіщо а, Китаю, на, заради чого економічно допомагати Росії, тому що Китай може. Так от, економічно Китай може допомогти Росії тільки якщо там буде можливість у Росії надати ворота на цей один пояс, один шлях. Тому що це величезні для Китаю можливості для торгівлі.
в, ну, в майбутньому. І от за такий, ну, ти ж розумієш, що а, а, тут а, ти сто тисяч якби за два місяці під Покровськом втратиш. Ну, тобто Росія.
Мгм.
А сто тисяч можуть спокійно цю Естонію захопити отак. Просто там за, за тиждень.
Та там навіть сто тисяч, слухай, там, там два дні достатньо, там тої Естонії, господи.
Ну, так ось, і от становиться питання, куди тобі тоді краще біжати? Захоплювати обесточений Покровськ? Чи захоплювати один пояс, один шлях для Китаю, щоб е, Китай був твоїм повноцінним партнером, а не ти там в нього на побігушках бігав?
То- Тобто ти вважаєш, що НАТО, е, НАТО не буде вважати, якщо це буде напад на країну НАТО, не буде вважати от прям великою війною і не впишеться?
Я думаю, що, ну, <laughs> я, я хотів би, звісно, пожартувати про те, що тоді Естонію і Прибалтійські країни випишуть з НАТО заднім числом. Але,
Ну так, да, це вже було.
да, ну просто такий, ну дуже смішний жарт, скажімо так, тим паче для тих людей, які зараз сидять і вони розуміють, що війна може бути близько. Але, а що Путіну робити з цими людьми? Ну, типу, все, ну, типу, в тебе повертається оце все-все одоробло в Росію, становиться, економіки немає, вони звикли там до двохсот тисяч в місяць отримувати.
Це в яко, в яких, е, я- в рублях?
А, ну, так, але все одно там таких зарплат немає. Ти ж розумієш, там Пітер і Москва тільки живуть.
Так, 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 так.
Так. Тобто, а там вже по, по всім селам позбирали оцих от, там же села пусті зараз, там нема кому сільське, сільським господарством займатися. А, і вони становляться і кажуть, і що це було? Перспектив немає, майбутнього немає, роботи немає.
Мы вас туда не посылали.
Путін. Да, пів Росії стоїть, ми вас туди не посила. Тобто, навіщо цей весь контингент Путіну в Р Ф зараз? Тобто, дуже великий шанс, що він просто відправить їх на наступну війну, просто щоби, ну, тому що коли це твої громадяни, це бунтарський сектор. А коли в тебе йде війна, то о, та це, це зрадники, які от в нас війна, а вони от наша п'ята колона, вони підточують нас знизу.
Так, так.
Тобто це вже інша якби філософія. Тому
Слухай, але якщо е, він вирішить піти на якусь країну НАТО, то нам стане значно легше.
м- так. Ну, все, всі війни колись закінчуються.
Це зрозуміло.
Тобто, як би, як би там не було, з кожним днем ми все ближче і ближче до закінчення війни. Хоча ми вже, я думаю, воно вже так в нас вкоренилося в...
Підсвідомості, так.
Да, що ми навіть цього навіть не вже не очікуємо. Ми так привик, звикли до цього, що навіть цього, але так воно буде. А Але що після цього буде робити Путін, тому що Путін залишиться, і армія в нього залишиться, і якісь наступні цілі, і це не побудова економіки буде, це якісь інші цілі, щоб утриматись якби, як диктатор на верхушці цієї країни. Тому я думаю, що це буде наступна війна. І вони зараз качають якби Європу, дивляться на реакції, реакції їм подобаються.
Немає, да, ре... ну, да, їм подобається, реакції немає, їм подобається, так.
Тому чому б ні? Трамп максимально показує, що мені в принципі на вас чхати.
В- Володя нормальний хлопець.
Да, да, Володя нормальний хлопець. Ось, так що, ну, все до цього йде. Я,
Слухай, ти знаєш, я навіть коли вже от буквально, може, там тиждень тому чи два тижні тому, ну, от коли ці провокації пішли, мені така думка прийшла в голову, що насправді в Україні може бути безпечніше за все, ну, от в якийсь момент, тому що вже навчені, навчені відбивати комбіновані атаки, навчені відбивати, збивати шахеди. Ну, ми ж бачили, як Польща підняла винищувачі, ну, єдине, що кейтерінг не підняла, там, дозаправку і все інше на дев'ятнадцять дронів, з яких збила чотири, да, мені здається. І от в якийсь момент може так стати, що Україна буде саме підготовлена до тої зони турбулентності, в яку її втягує, в яку зараз втягує Росія всю Європу.
я б так не сказав, чесно сказати, тому що є ще внутрішні фактори. А, тільки в нас е, закінчиться активна фаза, ми щось там розпишемо і частину людей відпустимо по домам, у нас буде підготовка до виборів. Ми занадто довго жили в агресивній середі.
Да, це буде...
У нас, е, ми, ну, ми стали злими, ми прям нетерпимими стали. Е, багато хто пересреться, багато хто з вчорашніх якби друзів і побратимів зіштовхнеться лбами, почнеться бруд. А, є багато людей з нетерпимістю і радикальними, скажімо так, позивами, тому що нас ці всі роки не толерантності вчили. Нас вчили, ну, тобто у нас на подкорці дуже швидко реагувати на ситуацію і знищувати проблему, яка стоїть перед тобою, тому що інакше...
А знищувати проблему можна шляхом вбивства людини, яка стоїть, яка, яка тобі створює проблему.
Так точно. І я розумію, що так, як нас, чесно сказати, не змогли побудувати демократичну, законну, з сильними і чесними правоохоронними органами і іншими, скажімо так, ланцюгами системи загально, да, от, загальні органи влади, то я розумію, що будуть, можуть бути такі Ну, давай чесно, ну, типу, у нас влада сидить якби в теплій ванні.
Я б сказала, в занадто теплій ванні.
І дивиться. Да, тобто в нас армія за ці там роки, да, яка, які вона от відступає, вмивається кров'ю і дивиться, тобто, ну, вона е, має, ну, в, в дуже великий хейт до командування, до цього. Тобто, да, зараз всіх просто стримує те, що там сидить ворог, якого ми ненавидимо прям от просто жорстко, ми його це.
Ворог.
Але забери цього ворога, і це все.
І все це польється всередину.
Так точно. І всі ці неефективні рішення, там, е- комбат Ширшев, да, який там оце, сімдесят друга бригада, яка там, ну, тобто все це почне вириватися наверх так, і, і люди, які будуть казати їм, да ні, все в нас було там тоді правильно, і це, вони просто, ну, це, на них просто буде як красна тряпка, червона тряпка.
Так, так.
Тому нас чекають доволі такі...
Ми з тобою говоримо, ми з тобою говоримо про е, післявійськові е, виклики, які стоять перед нашим суспільством. І е, ну, ми з тобою, як ніхто, знаємо, хоча чотирнадцятий-шістнадцятий рік не були такі, ну, не було настільки повномасштабно, але ми знаємо, скільки після військових викликів буде стояти перед країною, а з урахуванням того, що у нас е, людей, які пройшли війну, які вміють, ну, по великому рахунку, вирішувати проблему тільки вбивством, да, е, по відношенню до людей, які не воювали, буде, буде ну, така кількість. В Америці навіть близько не було за всі їх війни такої кількості людей по відно-, військових по відношенню до цивільного населення. І ми з тобою говоримо про виклики після військові. Я неодноразово наголошувала, що може статись так, що цих викликів, ці виклики будуть значно страшніші, ніж була війна.
Так, тому що Росія, знову ж таки, вона гібридно прикладе до цього руку. А ми, скажімо так, проросійські сили не знайшли повністю сили, якби прижати до ногтю, да? Тобто вони там кримінальні там джерела, все. Ми, ну, ми ж якби так і не побороли. Тобто ми залишили цю корумповану систему, яка так причаїлась, да? Але, і вона так сидить доволі тихо, тому що розуміє, ну, те, що зараз там підняти хавало і, ну, буде все погано. Але, ну, вона відкриє своє хавало, коли буде більш спокійно. Воно, вона знову буде формувати ячейки, вона почне формувати протидію, політичні якісь ланцюги, зіштовхувати людей лбами, формувати, ну, типу, от всю цю нетерпимість і агресію. Тобто все це в нас буде. Тобто все те, що ми от всі ці роки під ковдру засовували, корупцію, все, то воно все вилізе. І, ну, на жаль, я думаю, що буде погано. Тому я би не сказав, що у нас перший рік буде прям такий, от навіть якщо Росія піде туди, в нас буде доволі весело, скажімо так.
І тут зразу виникає питання про легалізацію зброї, про підтримання держави, ветеранів, про соціалізацію, про створення е, приватних армій. Коротше, викликів стільки, що, е, на жаль, на жаль, на сьогоднішній день вже потрібно розробляти всю цю е, законодавчу, да, там, базу для того, щоб потім нею користуватись. На жаль, її зараз не бачать.
Ну, як сказати, проблема ж не в тому, що в нас якоїсь бази немає. Проблема в тому, що в нас немає системи, яка могла б її імплементувати. От, от в мене там є зброя, да? Ну, там, скажімо, там, там, пістолет, да? Чи можу я його при, при, е, там, застосувати, да, при обороні? Та, в принципі, можу, і, можливо, навіть це буде рефлекторно. Ну, тому що я там жив в, в містах, ну, в селах Донеччини, да, де і сіпаря вистачає, і, ну, ти ж розумієш, що в мене теж трошки криша їхала, тому що я розумів, що я там пріоритетна ціль, тому що Serg Marco захерачити прям, ну, непоганий фраг, скажімо так. Тобто я там і, я, я жив доволі скритно.
Ну да, да, та, голосно буде, голосно буде, да, голосно буде, да.
Да, ну, тому я якби за свою безпеку, ну, доволі так нормально з нею притримуюся, щоб мене там не випало, не зрозуміли, хто я там, де, там, де я живу, там в селищі, да, там, і з ким я живу, і все, все інше. Тобто я, ну, мабуть, буду стріляти. Люд, можливо, навіть в тему я буду стріляти. То есть, тобто, ну, ну, моєму життю буде загро-, ну, загрожати там пряма загроза. Питання. А, в нас суди ті, які нормально це зможуть оцінити? Раз, да? А хто сяде, хто прав, хто ні, вирішує суд. І скільки ти туди грошей заніс? Ну, давай чесно, да? Ну, типу, тобто,
Та ну слухай, господи, у мене вон є рішення, рішення Печерського суда по мені, судив мене суддя Вовк, щоб ти розумів. Вже в мене є таке.
у нас вон під час війни е- хлопець збив вже другу людину, якби вийшов на свободу і пішов, тому що він тут в Дніпрі е- син якби місцевого там якогось бізнесмена. І всі знають, ну, типу, ну, от, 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 ну, типу, отак в нас працюють суди. Тобто, е, зброя є, можна піти в Ібіс її купити, е, можна її застосувати, тобто, далі що?
Ну, що, що далі, якби?
А далі саме гуманні, саме гуманні суди України включно.
А, да. Так точно. Прокурори, да, та, які от тебе там...
Слідчі, які будуть розслідувати, ну,
Ну, да, тобто питання ж в тому, що система не змінилася. Тобто система залишилась та, та ж сама, корупційна, недолуга, кумовство, повністю, але абсолютно лояльна владі, і владу це влаштовує. То що я буду херачити тих, хто мені лояльний? Ну да, вони чорти корупційні, але це мої чорти корупційні, <laughs> знаєш. Тому... Е-
ми їх знаємо, вони діляться, да.
Да, тому ці всі ветеранські організації, бази та, та все, воно все просто буде мати великий виклик от протидії от цієї системи, яка все, що, що себе покаже, яка дуже сильно дратує ветеранське і інше суспільство, і не тільки них. І що з цього вийде, я, ну, чесно сказати, не знаю.
Це, це знаєш, е, можна сказати словами е, Скарлетт О'Хара, да, про це я подумаю завтра, е, тоді, <laughs> коли закінчиться війна. Я тобі дуже вдячна за цю розмову, дуже вдячна за твою позицію, дуже вдячна за те, що ти робиш, за твою службу.
Аналогічно.
І будемо, ну що, будемо вирішувати проблеми по, по мірі їх надходження. Вдячна тобі, що знайшов час, вдячна, що вийшов в етер. І е, ще раз дякую.
Слава Україні!
Героям слава!